Колись у наших деяких селах діяли такі собі невеликі пожежні депо та пожежні команди, які здебільшого утримувались за рахунок місцевих колгоспів. Колгоспів не стало, пожежних депо теж. Однак добре призабуте старе відроджується, оскільки в ньому життєво важлива потреба. двадцять третього грудня в селі Оглядові відкривали перше відроджене пожежне депо, яке вже, як згадує сільський голова Оглядова Оксана Олійник, раніше там було.
На протязі двадцяти років ця, це приміщення було закрите, не діяло воно, але було приміщення, була машина, яку потрібно було відремонтувати. І от на кінець минулого року, дві тисячі десятого року, було виділено з районного бюджету десять тисяч гривень, які ми не задіяли, а перейшли вони на наступний рік. І цього року нам ще додали з районного бюджету сорок тисяч гривень для того, щоб ми могли оновити, відновити приміщення і щоб наше пожежне депо могло запрацювати.
На даний час такі невеликі сільські пожежні команди слід відновлювати, оскільки вони здатні виконувати невідкладні протипожежні завдання, вважає начальник головного управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Радехівському районі Володимир Герович.
Дані підрозділи, вони необхідні. Як ми знаємо, що з нормативних актів боєздатність підрозділу, що може надати допомогу, це коли підрозділ в радіусі трьох кілометрів. Зараз на даний час цей населений пункт і останні населені пункти, які входять в сільську раду, знаходяться на відстані чотирнадцять кілометрів до двадцяти кілометрів. Даний підрозділ – це основний буде. При виїзді він зможе забезпечити гасіння пожежі, а також при прибутті основних підрозділів пожежної охорони, підвоз води і надання особовим складом для розбору конструкції, рятування людей і гасіння пожеж.
У дворі пожежного депо оглядівський парох отець Степан Музика освятив ікону святого архистратига Михаїла, яку своїм оглядівським колегам подарували радехівські пожежники.
Ікона ця святого архістратига Божого Михаїла, окропленням водою священною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Отець Степан освятив службові приміщення і техніку пожежного депо і подякував учасникам за добру справу.
Ми закликаємо Боже благословення з високого неба, щоби Господь укріпив, охоронив наше село від всяких негараздів, а особливо тих нещасть, пожеж, які трапляються на наших теренах. Ми завжди надію покладаємо на Бога, але сказано береженого і Бог береже. Тому сьогодні ми завдячуємо сільському голові пані Оксані Йосипівні, що вона стала цим промотором у нашому селі.
І відновила цю пожежну частину, яка колись діяла в нашому селі.
Районна влада має за обов'язок сприяти відновленню сільських пожежних команд, заявив у своєму виступі перший заступник голови Радехівської райдержадміністрації Юрій Кондратюк.
Ще починаючи десь з дві тисячі шостого року розпорядженням голови обласної державної адміністрації, це фактично така робота проводилася і починаючи з Києва. Вона дуже важко і дуже важко і дуже помало просувалась. І розпорядженням було зобов'язано районній державній адміністрації відновити створення таких пожежних команд в населених пунктах району. І якщо говорити про наш район, то створення таких команд ми в першу чергу передбачали, це є Оглядів, де ми сьогодні знаходимося, це є на території Бишівської сільської ради, це є садиба в Бишеві, і Сморжівська сільська рада в селі Сморжеві. Це є ті осередки, де вони функціонували повноцінно, де ще десь збереглися приміщення, де є можливість їх відновити. Але враховуючи таку непосильний вклад, який ви ввели, ми обіцяємо нашу підтримку з боку районної влади, ну, чим тільки зможемо підтримати в функціонуванні пожежної команди.
Юрій Кондратюк, Володимир Герович та Оксана Олійник перерізали символічну стрічку на знак відкриття об'єкта, котрий, як зауважили виступаючі, є ознакою турботи місцевої влади про безпеку своїх громадян та намаганням сягнути європейської цивілізованості.
Подія, над якою працювалося раніше не один рік, але, на жаль, не було, як кажуть, успіху. І дійсно, з приходом нового голови ця робота рухалася вперед і принесла певні, не та не то, що певні, а конкретні результати тої роботи.
Пожежна е, сторожі є в Польщі. Так само ми сьогодні вже справді рівняємося до європейського рівня, тому що ми відновили те, що має бути е, в, кож, в кожній територіальній громаді.
Я щиро вдячний районній раді, райдержадміністрації, що побачили підтримку, зрозуміли, що ці питання захисту населення, вони і в Конституції вказані, і в законі про пожежну безпеку. Це є основна прерогатива державних органів влади, самоврядування. Я щиро хочу подякувати громаді села Оглядів, тому що зберегли приміщення, будівлю, зберегли автомобіль, менше коштів треба було затратити на відновлення. І за десять років на пожежах у нас в районі також загинуло сто чоловік. Просто сумна статистика, я думаю, що ця статистика у нас буде падати, тому що будуть відкриватись такі пожежні депо, буде реагування швидше. І хочу особовому складу, працівникам пожежного депо побажати, як в пожежників бажають, сухих вам рукавів.
Справна і укомплектована пожежна автомашина як основний засіб пожежогасіння віднині стала на бойове чергування в Оглядівському пожежному депо.